Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановні добродії, наша громадська організація «Фонд регіональних досліджень» цікавиться подіями сторічної давнини, подіями так званої Української революції. Ми підготували проєкт, який отримав підтримку Сумської обласної державної адміністрації, і з початку березня ми почали реалізовувати цей проєкт. 24 грудня відбудеться перший захід у рамках цього проєкту, панельна дискусія з приводу сторіччя Української революції. Проєкт здійснюється на базі кафедри філософії Сумського державного університету, доцентом якої є я, ведучий цієї передачі Олег Туляков, а також мій колега В'ячеслав Артюх, доцент кафедри філософії, кандидат історичних наук. Доброго дня, пане В'ячеславе. Шановні товариства, я от пана В'ячеслава сьогодні запросив як знавця тих подій і як людину, яка допоможе нам розібратися у тому, що відбулося 100 років тому, і спробувати у такій кампанії з вами та зі мною проаналізувати цю подію та зрозуміти, які уроки, які значення і яке вона має значення для нашого сьогодення. В'ячеславе, перше питання, ну таке традиційне, 100 років тому, що відбулося, що взагалі мається на увазі під терміном «Українська революція»?
Ну, власне, 100 років тому відбулася перша в історії української нації в модерну добу революція. І в результаті цієї революції постала незалежна вперше українська держава, ще раз наголошу, в модерну добу, якщо не вважати там Київську Русь чи часи Богдана Хмельницького. Ну, от, власне, що відбулося, якщо так говорити найзагальніше. Але, власне, ці події, вони в 17-му році лише розпочалися. Фактично, коли ми говоримо про українську революцію, ми говоримо про події 17-21 років. От, власне, завершить ці такі вікопомні події потрібно, мабуть, Ризьким мирним договором, коли в 21 році між Польщею Пілсудського і совєтським урядом Леніна був підписаний договір. За цим договором, ну, Польща відмовилася остаточно від допомоги уряду УНР на чолі із тодішнім фактичним главою Петлюрою. І після цього ми говоримо про те, що Рештки цього уряду виїхали в еміграцію, і можна говорити про якесь завершення цих подій. Але події розпочиналися справді досить таки бурхливо, вони безпосередньо пов'язані із результатами Першої світової війни. Перша світова війна справді страшна війна, яка мала своїм результатом переділ фактично карти світу, карти Європи, перепрошую, карти Європи. Зникли імперії цілі, мова йде про Австро-Угорську, Російську, Османську, з'явились нові держави. І от, власне, в результаті оцих от подій Першої світової війни, і як своєрідне завершення Першої світової війни, в самій Російській імперії теж відбулася буржуазна революція. Буржуазна революція, яка, як не дивно, я якось вже говорив, ну, вона починається виступами жінок 23 лютого за старим стилем, за новим 8 березня взагалі-то, да? І от, власне, все це переростає потім у виступи широких верств населення, трудящих в самому Петрограді, і не лише, і врешті-решт цар Микола II зрікається престолу і до влади у Російській імперії, а тепер вже фактично демократичній державі, приходить тимчасовий уряд спочатку із князем Львовим, потім із на чолі Керенський став СР. І, власне, цей тимчасовий уряд повинен був підготувати нову форму і вибори до установчих зборів, які будуть знаменувати собою нову форму існування цієї держави, вже демократичної республіки. Ну, власне, от в цих подіях і посилюється національний український рух. 3 березня, в ніч з 3 на 4 березня твориться Центральна Рада, яка фактично стає своєрідним таким парламентом українським. Очолюється Центральна Рада знаменитим істориком Грушевським, який якраз приїжджає із засланням. І, власне, ось подіями, які в Україні були в цей час, навесні 17-го року, влітку, восени, от вони всі от крутяться навколо Центральної Ради. Центральна Рада проголошує свої маніфести, перший, другий, третій, четвертий. І ці маніфести чітко вказують, що Україна, українські землі, етнічні українські землі, вони стають фактично автономією у складі нової демократичної держави, про яку самостійність мова ще не йде. Мова ще не йде. От, власне, і лише четвертий універсал Центральної Ради 22 січня 18 року, він чітко фіксує, є на карті Європи нова держава, самостійна українська держава. Уже як не федеративна частина Російської демократичної держави, а як самостійна. Ось, власне, коли ми говоримо про ці події, вони мали себе продовження у 18 році, тому що у самій Україні дії Центральної Ради підтримували не всі партії, політичні сили. І ми говоримо про те, що цей більшовицький рух, який був дуже активний у центрах промислових, особливо України, він, власне, привів до того, що більшовики, які спочатку навіть входили до складу Центральної Ради, вони відкололися і утворили 25 січня, я перепрошую, грудня 17 року на з'їзді в Харкові Ну, проголосили радянську владу більшовицького типу. І от, власне, оці речі, вони привели до того, що фактично ми маємо в Україні в 18, 19 роках, 20-му ситуацію громадянської війни. Громадянської війни. З одного боку постає Українська Народна Республіка, і третій універсал Центральної Ради проголошував утворення цієї Української Народної Республіки. З іншого боку, завершує наступ більшовиків іде, які, власне, використовують оці маріонеткові фактично такі сили українські для того, щоб проштовхувати свої ідеї в Україну. І мова йде про те, що щось подібне до сучасності, от така, знаєте, гібридна війна і тому подібні речі. І це з одного боку. З іншого боку, у цей час війна ж то Перша світова ще продовжується, вона завершилась лише в листопаді 17-го року. У цей час фактично мова йде про те, що для того, щоб більшовики не наступали, Українська Центральна Рада, уряд Української Народної Республіки пішов на Брестський мир із Німеччиною. І, власне, німецькі війська були введені як допомога в Україну проти боротьби з більшовиками, тому що військам самої Центральної Ради подолати більшовицькі війська не можна було. Ми тут згадуємо крутян тих самих хлопців, які померли під станції Крути, загинули в боротьбі за українську державу проти більшовицьких військ. Але справді німці допомогли у цьому відношенні дуже сильно. Але війна закінчилася, сама Німеччина теж у ній почалася революція у листопаді 18 року. Німецькі війська покидають Україну, Перша світова війна закінчується, і, власне, військам Української Народної Республіки приходиться самим боротися на кілька фронтів між іншим. Центральна Рада фактично припинила своє існування, знову ж, скажімо так, з ініціативи німців. У 29 квітня 18 року ми спостерігаємо цікаве явище, коли до влади приходить новий уряд і на чолі з гетьманом Скоропадським, і постає нова форма української державності, не Українська Народна Республіка, а вже просто українська держава. Гетьман Скоропадський і його уряд, вони були чітко проросійськими з культурної точки зору і так далі. Вони представляли інтереси в основному, якщо якісь класові інтереси є, там, то представляли інтереси великої буржуазії, великого капіталу, поміщиків. Зрозуміло, що місцеве населення було незадоволене. Почались повстання. І, власне, діячі Центральної Ради, які були відсторонені від влади, вони активно організовують ці повстання влітку, восени 18-го року. Ну, як би те не було, але після того, як Німеччина, яка очолювала Четвертий Союз, остаточно капітулювала перед Антантою у листопаді 18-го року, ну, власне, і уряд Скоропадського сходить на ні, він остаточно, Скоропадський, зрікається цієї своєї влади 14 грудня 18-го року, йде в еміграцію. Знову діячі Центральної Ради приходять до влади, і це вже була друга УНР. Друга УНР організовує директорію, І от, власне, кінець 18-го року, початок 19-го року, він знаменує собою знову продовження УНР, Української Народної Республіки. У цей час, в 19-му році, Українська Народна Республіка з'єднується з іншою українською державою, яка постала після розпаду Австро-Угорської імперії, мається на увазі Західноукраїнська Народна Республіка, знаменитий День Злуки 22 січня 19-го року, коли і Українська Народна Республіка, і Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися, і це була справді перша така єдність усіх українських земель, які були розкидані по кількох імперіях. Ось такі речі. Але, ну, як би то не було, у свою чергу Польща нападає на Західноукраїнську Народну Республіку, тому що вважає Східну Галичину своєю територією. І Польща, яка теж була під кількома імперіями, вона утворює свою самостійну державу. Цю самостійну державу підтримує Антанта, переможниця у Першій світовій війні. А чомусь Україна, вона, знаєте, от якось так, в зв'язку з тим, що вона вступила в союз із Німеччиною, приписується до того сторони, яка програла. І як би то не було, але Антанта не підтримала спочатку прагнення державницького українського народу у 19-му році, мається на увазі. І у 19-му році військам Української Народної Республіки, фактично, ще раз наголошую, ці війська очолив Симон Петлюра, відомий соціаліст, прийшлось боротися на кілька фронтів. З одного боку більшовики, з іншого боку поляки, з третього боку це, власне, білогвардійські війська, особливо війська Денікіна на півдні. Ще з одного боку це та сама Антанта, яка вела свої війська у Одесу, Миколаїв. Ще з іншого боку, власні повстанці, які не виконують наказів УНР. Ну, власне, 19 рік, 20 рік – це, власне, якийсь такий пік, знаєте, повстанського руху на Україні, коли ці глибинні селянські маси висувають свої якісь ідеї. Ну, найбільш такою, мабуть, представницькою силою цих повстанців, звичайно, були анархісти батька Махна, от, власне, от такі речі. І от 19 рік він, власне, і пройшов під таким, знаєте, поступово-поступово війська УНР програють на всіх фронтах. І, власне, як би ми не хотіли, але врешті-решт Симон Петлюра відмовився і фактично погодився після переговорів з Пілсудським з Західної України, і західноукраїнські війська, і Галицька армія, яка активно боронила ці землі від військ Польщі. Ясно, що це внесло розкол між військами УНР і частина Галицької армії інша влилася в Червону армію. Про що йде мова? Хоча спочатку вони підтримували активно дуже війська УНР і так далі. Як би то не було, але останній ось якийсь такий реальний крок по утвердженню своєї влади з боку УНР і директорії був, коли, от зв'язавшись із Пілсудським, який фактично був диктатором Польщі, і при допомозі польських військ визволений був знову Київ, і знову фактично утверджена деякий час, короткий час була влада УНР, мова йде про червень 19 року. Ну а далі починається отой знаменитий наступ, я перепрошую, в 20-му році, у червні 20-го року, далі І польські війська, і УНР, вони фактично змушені були відступити, і війська Червоної армії наступають на поляків. Ми знаємо, що дійшли аж до Варшави, фактично війська Червоної армії на чолі з Будьонним. Тому Польщі було не до допомоги Українській Народній Республіці. І таким чином поступово оці визвольні змагання завершуються. І остаточно утверджується влада більшовиків в Україні на довгі роки.
Дякую, В'ячеславе. Я дякую за такий ясний, послідовний виклад матеріалу, я думаю, декількох лекцій <laughs> по історії України.
Але багато. Ну, да. Ні, ну, звичайно.
Зрозуміло, як відомий історик Орест Субтельний, ну, для мене його та книга «Україна. Історія».
Да, 90-й рік ми всі вивчали.
Да, <laughs> це було взагалі, я зрозумів, що тут дійсно відбувалося. Він писав так, що Україна оточена хижаками-сусідами, таке була фраза. І він взагалі говорив про ті події, коли щось відбувалося, як про можливості. От з'явилися можливості. І, як на мене, там можливості для того, щоб дійсно з'явилася українська держава, самостійно просто не було. Ось використали все, що могли тоді. Даже, ну, просто надали форму, що от проголосили от незалежну державу, розуміючи, що її не буде. Ну, хоча б ось ствердили таку форму, що вона, в принципі, теоретично бути може. Ну, у зв'язку з цим багато питань до сучасного покоління українців, як це за 26 років, маючи незалежність, яка свалилася з неба, і не використовувати її. Ну, про це згодом поговоримо. Що відбувалося на Сумщині у ці часи?
На Сумщині відбувалося, власне, те, що і по всій Україні відбувалося. Тут мова ось про що йде. Мова йде про те, що коли, власне, тимчасовий уряд виник на чолі з князем Львовим, і коли цар-батюшка зрікся своєї влади, то ясно, що сумчани радо вітали новий уряд. І ми маємо вже такі от дані, чіткі дані, що 10 березня, от, власне, тут були великі мітинги і бельгійського робітників заводу, і взагалі трудящих мас. От якось таке, знаєте, от весна 17-го року, вона вселила великі надії. От, може, ця Перша світова війна закінчиться врешті-решт. Може, ми отримаємо якісь там полегшення життя, тому що справді Перша світова війна лягла важким тягарем на плечі і селян, і робітників, які працювали на оборонку, скажімо так, і голод почався, і все інше. І оці надії, звичайно, вони, якщо ми говоримо про сумчан не лише, вони ясно якось перепліталися із національним українським відродженням. Це треба чітко мати на увазі. Тому, коли виникає Центральна Рада, то, власне, сум'яни і сумська влада, вони ж зовсім не проти, власне, універсалів Центральної Ради і так далі. І коли ми говоримо про 17-й рік, то Ну, якихось таких активних дій тут в Сумах, ясно, на Сумщині, в Сумах не було. Ясно, що вони почалися із більшовицького перевороту 24-го, фактично 25 жовтня за старим стилем, 7 листопада, за новим стилем 17 року. Тоді якраз через деяку кількість днів 7 листопада за старим стилем Центральна Рада оголошує свій третій універсал, де про відокремлення ще не говориться від демократичної російської, власне, держави. І активно в цей час після третього універсалу йде підготовка і участь у виборів до так званих установчих зборів, які повинні, всеросійські, які були чітко повинні були поставити все на місце і утворити нову форму Російської імперії, тепер вже демократична республіка. І як би це не було, за третім універсалом Українська Народна Республіка мислить себе, ну ті, хто творив третій універсал, як федеративна частина цієї демократичної держави нової. І ну, якщо так було говорити, то про ці установчі збори, які врешті-решт там були розігнані вже в Петербурзі у січні 18 року, там, пам'ятаєте, Железняка знаменитого караул став, да, от там і так далі, то вибори, результати виборів чітко свідчили, що на Сумщині перемагають українські соціалістичні партії, от якщо ми говоримо. Це есери, це меншовики. Більшовики тут, і по Україні вони більшовики не набагато набрали у цих виборах, вони набрали десь 10% всього-навсього, якщо в середньому брати.
А що, до речі, можна почитати? Я дивлюсь, що ти приніс тут видання.
Так, ну, власне, про ці події, так, про ці події можна багато дуже чого читати, зараз багато виходить. Я взяв кілька таких книжок, от остання така книжка, яка вийшла про події 17-21 років на Сумщині, це от «Сумщина в боротьбі». «Сумщина в боротьбі», вона презентована була недавно, в 18-му році. Фактично, творцем цієї книжки відомий історик Роман Коваль. Кілька таких книг ще от раніше виходило, це «Українське відродження 17-20 років на Сумщині» знову ж. І підготував цю книжку відомий знову ж сумський історик Геннадій Іванущенко. Можна говорити про архівні речі, якісь такі, як, от, припустимо, Українська революція 17-20 років в листівках та газетах, де чітко показується, от коли читаєш от ці листівки, ти чітко розумієш, що народ хотів від цієї революції. Простий той часто селянський народ, не треба не забувати, що населення України це 80% це село. І, власне, основне питання цієї революції, повз яке не могли ніхто пройти і не проходив. Вони, власне, будь-яка політична сила намагалась очолити це питання і сказати, що ми вирішимо. Це земельне питання, не треба забувати цього нічого. Власне, багато літератури виходило. Ясно, із комуністичного, правда, комуністичного боку, там і теж, між іншим, збірники документів виходило в 60-х, 70-х років, це архівні, де показувалась от роль більшовиків, власне, у цій революції. Тобто літератури, справді, є багато. Зараз активно дуже, ну, от остання стаття, от, яку я, власне, почитав, це стаття Дмитра Кудінова, вийшла на початку 18-го року у журналі «Сумський історико-архівний журнал» і називається це «Військове протистояння більшовицьких та республіканських військ за Суми в грудні 18 січня 19 року». Тобто література, звичайно, є, відки брати чи черпати все це. Маса матеріалу є в краєзнавчому музеї, і ми можемо чітко собі створити і загальну картинку, якісь такі особливі речі. Як би це не було, але от після третього універсалу, власне, і Коли до влади приходить Рада народних комісарів, да, от там уряд на чолі з Леніним, от починаються якісь такі тертя між цим урядом більшовицьким у Петрограді, а з 18 років в Москві і вже із Центральною Радою. І, власне, це дуже цікавий такий уряд був. Справа в тому, що він фактично вивів Російську імперію з Першої світової війни. Російська імперія, яка у складі Антанти, Англія, Франція, пізніше США, Італія, вони воювали проти Четверного Союзу. І фактично цей уряд вважався Антантою зрадницьким урядом. Коли на Західному фронті люди воюють, да, от там на Сході вони перестали воювати. І той Брестський мир, власне, він фактично і остаточно поставив крапки над і, скажімо так, всі розставив. Мова йде про те, що Українська Народна Республіка, яка виникла як самостійна держава, в боротьбі саме із більшовицьким урядом, вона і запрошує, власне, німецькі війська для захисту від більшовиків, які активно наступають на Сумщину. Ну, якщо ми говоримо про Сумщину, то ці цікаві події в Глухові були у березні 18-го року, коли, власне, війська Української Народної Республіки вигнали на деякий час більшовицькі війська, потім вони повертаються, і от та різанина, яка була влаштована в Глухові, а Глухів на третину складався тоді з євреїв фактично, з єврейського населення, десь 1500 людей вони вбили, в основному це були євреї.
Вони хто?
Більшовицькі війська ж мається на увазі, в основному моряки, матроси і так далі. Це фактично був перший такий антисемітський, народний антисемітизм, скажімо так, от коли низи оці, от вони, ясно, що вони били більше 60 чоловік, захисників там і солдат Української Народної Республіки, але в основному різанина була місцеве населення, коли вони прийшли, знову ж прийшли вони надовго, тому що через кілька вже днів були вигнані знову ж об'єднаними німецько-українськими військами із Глухова, та і вся Сумщина. Фактично, от влада Центральної Ради у Сумах самих була відновлена 1 квітня. 1 квітня 18 року. І, власне, ну, далі були цікаві теж події.
Ага, В'ячеслава, ну, от на панельній дискусії, яку я вже анонсував, 24 березня ми поговоримо докладно з науковцями, запросимо їх про події на Сумщині впродовж революції. Давай подивимося на ці події не як історик, ми з тобою, ну, по першій освіті історики, да, а як філософи. Ну, уроки революції та значення революції. Я одне скажу, що навернути людей, от, читати ці книги і цікавитися цим доволі важко. Оскільки люди, на жаль, ось ці події, взагалі українську незалежність, ідеї пов'язують з падінням економіки, своїм життям поганим, яке зараз. І тим не менше ми будемо цю роботу у рамках цього проєкту, взагалі цю роботу вести ми будемо. От, в мене таке питання. Все ж таки, якщо поставити поставити таку проблему, от значення революції, уроки тієї революції. Ну, перше, зрозуміло, що треба мати на увазі, що зараз на Україні 80% населення, ми у цій студії це говоримо неодноразово, вважає, що ми йдемо неправильним шляхом. Тобто 80% впевнено, що це шлях неправильний. Тобто утворилося таке соціальне замовлення на зміни. І з огляду на події історичної давнини зрозуміло, що головний урок, я думаю, ти погодишся, щоб запобігти насильству. Ось ми говорили про цю різанину, щоб такого тут не було. Які ще уроки, які значення революції з огляду на сьогодення?
Ну, якщо так узагальнюючи філософськи, то мабуть почати треба з того, що задаємо питання, а для чого нам потрібно минуле? От як минуле може бути використане в сучасності? Коли ми говоримо про значення, ми говоримо про смисли. І ці смисли – це інтерес сучасності. Смисли представляють інтерес сучасності. Себто ми, коли говоримо про значення революційних подій 17-21 років, ми говоримо про те, що деякі факти минулого повинні бути значущими для сучасності.
Які?
Так от, а далі які? А ті, які обслуговують якось сучасність. А що таке обслуговування сучасності минулим? От, власне, ну, фактично ми говоримо про кілька функцій в зв'язку з тим. Насамперед, це функція, такої, ну, от, може таким словом не дуже гарним, от це функція милиці, російської костелі, да, от як підперти можна деяку сучасність костелями і з минулими, які є так званими значущими фактами минулого. От як минуле має працювати на сучасність? Ясно, що коли ми говоримо про значення, ми говоримо про те, що сучасність із ідеологічної, із політичної точки зору, із національної точки зору, вона неоднорідна. І коли ми говоримо в даному випадку про значущість, то ясно, що оці смисли минулого будуть по-різному розумітися, і різні факти минулого для підтвердження сучасності будуть різними політичними силами вийматися із умовного образу того минулого. І от для кого нація, держава цінність, ті бачать одне в минулому. І одні факти з минулого вони витягують для підтвердження сучасності. Інші, власне, щось по-іншому можуть бути. Тому, коли ми говоримо про українську революцію, так ми оці факти українськості беремо для підтвердження сучасності, нібито вони якось нам можуть допомогти. Як саме факти минулого можуть нам допомогти в сучасності? Мова йде про так звану основну ідентифікаційну функцію, ідентифікація, ототожнення. Фактично мова йде про те, що українська політична нація і як продовження якоїсь української етнічної нації, вона твориться постійно. І оця постійна творчість нації, націєтворення, воно включає у себе і деякі факти минулого для того, щоб людина змогла сказати, я частина цієї нації, щоб людина ототожнила себе з деяким цілим, деяким загальним наймення нація. І в даному випадку, що це означає? Це означає, що факти минулого людина повинна називати фактами свого минулого. Я, як українець, у мене є своя історія, у мене є оці саме факти. Інші, вони теж були, але вони мені там не дуже потрібні, вони не працюють на сучасність. А саме оці працюють на мою національну сучасність, на моє прилучення до Такого цілого, як нація, ще наголошую. От в зв'язку з цим ми говоримо про значення революції. Це фактично вони ідентифікаційну роль виконують. Ну, якщо так подивитися, ну, от який урок, да, от саме основний урок з цього виймання певних фактів, і чому ми можемо навчити ці певні факти, які виймаються з минулого? Ну, мені здається, насамперед, національна ідея, от чому нас учать справді, ну, насправді, як говорю, історія взагалі нічого нас не вчить, насправді, розумієте? Але якщо все-таки задати питання, а може навчити, да? Національна ідея, вона реалізовується в Україні, може реалізуватися лише в зв'язку з соціальною ідеєю. І якщо самостійне, вона не працює. І от ми чітко повинні розуміти, що то за революція була. Ще раз наголошую, це була насамперед соціальна революція. І земельне питання, і визволення від капіталістичної експлуатації, це було там основним питанням цієї революції.
Дякую, пане В'ячеславе. Я, на жаль, мушу констатувати, що час вже вийшов. Ми якраз підійшли до самого цікавого, до місії нашої передачі, сталий розвиток, соціально-економічний розвиток. Це не остання наша зустріч. Ми після, шановні глядачі, після панельної дискусії обов'язково зустрінемося у цій студії та поділимося з вами про те, що говорили науковці на панельній дискусії з приводу сторіччя Української революції у рамках проєкту за підтримки Сумської обласної державної адміністрації, яка здійснюється на базі кафедри філософії. Ми вам дякуємо за увагу, дякуємо тобі, В'ячеславе, за такий екскурс і цікаві думки. Ми продовжимо цю розмову. Ми сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До нових зустрічей на телеканалі АТВ. До побачення.